Персик вже осваює свій домик новий. Це ми йому так зробили. Ну, ще до кінця не доробили. То, чесно кажучи, прийшов з роботи, сил не хватило. Зараз 9 година вечора і так і не доробили цю кігтіточку до кінця. Щось не думали, що це буде так складно. А персику, коли сказали, що сьогодні не буде, бо планували, що сьогодні завершимо, так розочаровано подивився, сказав, що ви бездільники робили цілий день. Могли б мені і зробити кігтіточку. Це його не висадили сюди, це він самостійно виліз. Перше заліз у будиночок, а коли постукали зверху <laughs> по доміку, виліз на домік. Тут така платформа перед будиночком, щоб він міг заскакувати. Ну, ще буде ступенька паралельна, але він і так випригує. Перше випригує сюди, а потім вже звідси вилазить туди. Цієї ночі навіть спав, бо ми вчора завершили оцю конструкцію. Обшили, то він вночі навіть заліз, всього ніхто не трогає. Заліз і спав. Але потім прийшов на своє ліжечко до мамки під бік, але починає вже тут спати. На старій кігтіточці, це в нього привичка була, не дай Бог, щось положити, там буває привичка, положиш телефон чи ще якусь річ, то прибігає, скидає, а якщо спрешся там на кігтіточку, тут в цьому місці була кігтіточка, то він прибігав і кусав за це. Тобто не можна було на кігтіточку нічого ні поставити, ні спертися, ну, взагалі, ні торкнутися її. Він зразу приганявся і кусався. То зараз, походу, в новій реконструйованій кігтіточці аналогічно. Тобто не можна і торкатися без його відома. Ну, я надію, що вже скоро зніму, <laughs> як вже остаточний варіант виглядає кігтіточки. Ну, чесно, сил не хватило вже її доробити. Персьонь, пробачаєш, що не хватило сил? Ну, не сильно пробачає, то хвостом виляє. Але терпить. Що робити? От так. Здалеку. Тобто вона висока, ця кігтіточка. А буде ще вище. Подобається? Ну, раз заліз, то подобається. Ну і вийшло, що великий домик і велика платформа зверху. Місце є де розлягтися. І в будиночку, відповідно, є місце, щоб розлягтися. Вітанечко передавай всім, кажи. Щастя всім, здоров'я, щоб всі були щасливі, здорові та багаті. Да? Да.